Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо наше читання, урок сорок перший. Коли перед вами в слові є С і П поряд, читаємо як Ш. Дивіться, не, перед нами слово spielen. С і П. В цьому випадку ми не читаємо С, а буде Ш, spielen. І подовжене, дає нам подовження при вимові spielen. Так, С, Ц, Х. Це в нас також буде Ш. Іменник die, у іменника є артикль. Die, жіночий рід. Die, С, Ц, Х це буде Ш, Schwester. Пишемо Schwester, вимовляємо Schwester. Die Schwester.